Шановна телегромадо, милі служителі різних християнських церков, незалежно від конфесії, дорогі і милі діточки, брати і сестри доспілі, всі люди доброї волі, Христос посеред нас. Сьогодні ми святкуємо в церкві за нашим церковним календарем 25-ту неділю по зісланні Святого Духа. Ми маємо нумерологічну неділю, це значить була 24-та, тепер 25-та, потім буде 26-та, однак ця неділя могла б отримати і власну назву, і могла б бути названою неділею милосердного самарянина або доброго самарянина, тим більше, що є багато притч, які надихнули церкву, і церква за назвою тієї притчі назвала і неділю. Неділя блудного сина, неділя митаря і фарисея. Ця притча про милосердного самарянина або доброго самарянина не є менше знаною. І якщо ви на любих мовах, які знаєте, відкрийте в мережі інтернету «добрий самарянин» або «милосердний самарянин», вам вийдуть сотні сторінок, які хочуть відобразити певні акції милосердя або навіть спільноти, які назвались оцим добрим іменем цього доброго самарянина. І хотів би розпочати з того, що зачитаю зараз оцю притчу і той контекст, який Господа надихнув, щоб Господь розказав людям оцю притчу. Який законоучитель встав, щоб випробувати Ісуса, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя успадкувати?» А Ісус мовив до нього: «В законі що написано, як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею, всією силою твоєю, усією думкою твоєю, а ближнього твого як себе самого». «Ти добре відповів, – сказав Ісус, – роби це й будеш жити». Та той, бажаючи самого себе виправдати, каже до Ісуса: «А хто мій ближній?» Мовив тоді Ісус, кажучи: «Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і потрапив розбійникам, що його обдерли, побили тяжко і пішли геть, зоставивши напівмертвого. Припадком ішов якийсь священик тією дорогою. Побачив він його і, збочивши, пройшов мимо. Так само і левіт, прийшовши на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був в дорозі, зненацька надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду і доглянув за ним. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки? Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди, і ти роби так само».
Милі слухачі Слова Божого, дивіться, Святе Письмо, коли ми його читаємо або чуємо, є саме по собі промовляючим. І деколи, коли прочитаєш таку притчу або такий уривок, і не потрібно проповіді до нього, бо він сам є такою промовляючою проповіддю і повчанням. Однак, якби аналізувати оцю притчу, тут є деякі такі деталі, які б допомогли нам відтворити те, що сталося. Те, що сталося. Ця притча настільки реальна. Христос описує дорогу від Єрихону до Єрусалиму. Це є дорога, біля якої в пустелі, вона йде через пустелю, біля якої завжди згромаджувались раби-втікачі, були розбійники, які жили із переходячих. Зрозуміло, яка ситуація. І ця знана дорога є дорогою до храму. І деколи ми так читаючи, не розуміємо, звідки той священник або звідки той левіт ішов. Оригінальний текст каже, священник спускався. Єрусалим знаходиться 800 метрів над рівнем моря. Єрихон трошки нижче над рівнем моря, і священник спускався. Іншими словами, священник ішов з Єрусалиму. Це дуже важлива деталь, на яку б я звернув увагу. Чому? Священник повертався, так технічно скажу, з своєї роботи. Він повертався з храму. Була черга, і священники із коліна Леві ходили і служили там. Він повертався і пройшов мимо. Той священник повертався з місця принесення жертв або жертвоприношень, з місця молитви, з місця навчання, школа Єрусалимська, з місця читання Святого Письма. Той священик ішов з літургії, можемо так казати. І він повертався зі святого місця і, на жаль, так як і Левіт, не утворив діло милосердя. І уважний слухач мав не лише відтворити ту ситуацію, яка цілком могла статись по тій дорозі, але звернути увагу і віднайти, мабуть, себе. І тут я б актуалізував трішечки сьогодні, бо кожен з нас десь пройшов через храм. Переважно більшість з нас охрещували в храмі, а не вдома. Деколи кажуть, що отче, давайте похрестимо вдома, бо холодно, або дитинка слаба, так ми йдемо на зустріч, але зазвичай треба це робити в храмі, тому що всі передумови для того, аби прожити хрещення, краще це зробити в храмі. І потім ту дитинку, чи після першого причастя, чи після хрещення спускають сходами церкви. А зверніть увагу, кожна церква, древня церква, зокрема в нашому краї, на Закарпатті, побудована на підвищенню. І це не для того, аби лише її бачили, а кожна церква має презентувати, репрезентувати Єрусалим. Тому що Кожна церква має наподоблювати той єдиний храм, який був у Єрусалиму поставлений живому Богові. І так деколи наші вірники похилого віку кажуть, що так тяжко, коли я був молодий, так скоро знав до церкви зайти, а тепер так тяжко підніматись. Зверніть увагу, коли йдете, наші храми побудовані десь на узгір'ях, вище. І люди підіймаються до храму, на місце культу, на місце молитви, на місце піднесення, і потім після служби Божої або іншого богослужіння спускаються з храму. Так от цей чоловік спускався із храму, і спускалися священики, левіт. І так ми, відходячи з церкви після хрещення, після того урочистого першого святого причастя, ми спускаємось. Я б надав цьому словові спускатись, сходити не географічного місце перенесення, так назву, але змістовного. Людина, віддаляючись від Єрусалиму, не міняє просто географію, а міняє дух, міняє зміст. І цей чоловік, священик чи левіт, не мав того духа. Іншими словами, літургія церкви не стала літургією життя. Так само людина пішла, посповідалася, але знає вже наперед, можливо, що прийдуть розбійники, прийдуть випробування, спокуси, і я не буду радикально боротись з тим. Оце є, коли людина не збирається перенести те, що пережила у сповіді, у храмі, в тому місці возвишення, в місці світла, у своєму реальному житті. І на кінець ще один такий приклад приведу. Вінчаються. Цілий світ може розбитися, провалитися, але не наше кохання, не наша любов, не наша родина. Але приходить знову ж таки час, і люди під час випробовувань спускаються із того возвишеного світлого місця, де народилася їхня церква домашня, тобто в храмі. Кожна родина – це і домашня церква. Всі ті, які повінчалися, народили домашню церкву. Ну і ще один приклад приведу. Люди часто закидують, особливо ті, які не ходять до церкви, і кажуть: от ота злобна бабця вчора була в церкві, а сьогодні мені продала молоко кисле або молоко з водою. От така вона. От прийшла в церкву, ходить в церкву, кладе свою гривню, а мені ось так от зле вчинила. Милі мої, це все стається тоді, коли ми літургію церкви не приносимо літургію до життя. І коли так слухати, яка недобра ота церква, що не знає впливати на людей, постає питання, а чи вартує взагалі до неї ходити? А може, радянські вожді мали правду? Треба людині повірити в себе, а храми нехай будуть як якесь історичне минуле, як якийсь музей. Дорогі мої, відповідь може дати недільний день.
Порахуйте, скільки людей приходить на мегабазари, мегаринки. В недільний день можете знайти від 7 до 10, а то й більше деколи тисяч на великих ринках, зокрема на Закарпатті всім відомий Гід або в Ужгороді Краснодонці. Подивіться, скільки тисяч людей там є, і подивіться, скільки до храму прийшло. Так от, біля храму, де приходять приблизно 1000 вірників, знайдете 5, 6, інколи до десятка жебраків. Можуть бути і псевдожебраки, які зловживають тим, але є люди, які є дійсно з простягнутою рукою і там очікують. І підіть на той ринок, де є 10 тисяч людей, причому вони прийшли купувати, вони прийшли з грошима, а інші продають, заробляють там гроші. Такий грошовий обіг великий, і там буде менше жебраків, як біля храму. Про що це свідчить? А свідчить це про те, що все-таки біля того храму аура милосердя десь відображається і в практичний спосіб оці жебрачі люди, ті, які з простягнутою рукою, є свідоцтвом того, що вони більше отримують. І сьогодні я б хотів так заохотити нас побороти байдужість. Колись, це вже більше 3 років, одна моя вірниця подарувала мені невеликий листочок з молитвою. Я його зберіг і хотів би завершити наші роздуми над ділами милосердя оцією молитвою. Називається молитва «Молитва араба». Вона звучить так. За те, що не думав, коли потрібно було думати, за те, що мовчав, коли потрібно було говорити, за те, що не діяв, коли потрібно було діяти, прости мене, Господи. І добавлю, і дай мені дух милосердя, дієвий дух, будуючий, і такий потрібний в цьому світі. Нехай так і буде. Христос посеред нас.